Всім доброго ранку. Ще темнувато, але я вже прийшла по сіну для корівки. Буду скупти. Дивіться, скільки вже і з'їли ми сінця. Два відділення. Ну, але ще є. Розпочинається в мене день, коли я йду до корови. Так. Зараз наскубу. Однією рукою трохи важко, але нічого. І понесу молоко на базар. У нас по четвергах базар. Треба буде щось підкупити. Хочу зробити голубців на дочкине день народження. І купити кусочок м'яса. Так, наскубли, понесемо до корови. Так, дівчата, я вже в кухні, сходила на базар, уторгувала трохи грошей, купила шампіньйонів і наробила отаких грибочків. Трошки один розлізся, але не біда. Вже посмакувала, дуже смачні. Цілий процес у мене. Жарю зажарочку. І тут у мене вариться гороховник. Горох уже розм'як майже. І будемо кидати сюди нашу зажарку і консерву. Я взяла кільку в томатному соусі, а також додамо пережарені наші шампіньйони. Подзвонили, і я дуже-дуже спішу. Треба розливати срочно гороховник. І побіжу. Ну ніяк не хочу вдома сидіти. Ще в мене тут жариться ковбаска, але, слава Богу, таймер є. А мені срочно треба бігти наряжати ялинку. І стірка стирається, тому що світло є. І зараз розлю. Ну, не можу я, дівчата, вдома сидіти. Як ви вважаєте? Я десять років проробила на почті, також чотири з половиною роки соцробітником. Потім чотири роки, мабуть, чи три, трохи не пам'ятаю, кухаром у лікарні. Один рік проробила у лікарні завхозом.
Два роки на фабриці, один рік, мабуть, касіром. У мене вже двадцять сім років стажу. Ну, ніяк не хочу дома сидіти. Пороблю, пороблю, пороблю. І все на цьому кінчається. Треба мені кудись іти, кудись бігти. А тут така нагода. Дівчата будуть наряжати ялинку. Так що швиденько бежим, стірку вимаємо. Вже, як кажуть, постиралася. Одягаюсь і лечу. Хто ще не знає, що таке гороховник, це в нас горох вариться, робиться зажарка, цибуля, морква, кидається якась консерва, додаються гриби, сіль, перець, лавровий лист. Розливається і застиває. Таке в нас блюдо. Мені говорили, що це блюдо нашого регіону, тобто Чернігівської області, а може ні, не Чернігівської області, а нашого району, не області. Швиденько, швиденько, красота. Лечу. Чото, ну лечу ж. Взяла мисочку гороховнику. <laughs> Я думаю, буде дівчатам дуже смачно. Так поробимо. Знову темно. Ура, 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 встигла, встигла. Встигла, встигла. Беремо. Оце беремо? Я беру.
Берем, берем і вон достать.
А-а-а. Все. Пошли. От така ялинка в нас вийшла. Людям на радість. Да, Наталочка?
Да. Та й от далеко воно
Да. Виросла наша ялинка. Хоч яка-небудь та радість, радість дітям і нам. От і все. Душа моя спокійна. Десь подзвонила доня, що додому їде. Вообще красота. Заїхала на хвилинку ще в магазин, купила яблучок та груш для доні. Дзвонить мені доня і каже: мамочко, я їду вже додому.
Кажу, ну і добре. Ну, в нас тут таке діло. Коротше, ми училися, потім пішли в підвал, бо була тривога, сиділи, і до нас у двір прилетіло, щось гупнуло, і нас розпустили на два дні. Так що, мамочко, я їду на вихідний додому. Ура! Що можна сказати? Мабуть, і діти попривикали. Навіть більш не дорослі, а діти, їхнє життя, їхня юність. Ще був у мене один такий випадок. Дзвонить мені доня і її подруга Анічка. І знімають відео. Бачу, що вони у підвалі, учаться вони окремо, але в підвалі ховаються разом. Щасливі, нещасливі, але посміхаються і кажуть: тьотя Лена, Анічка мені каже, нарешті ми з Дашою вдвох, ми в підвалі спілкуємося. Такі справи. Але всі на позитиві, ялинку нарядили, не падаємо духу, всім миру та добра. До зустрічі, я вас люблю.